Минуло вже сім днів з моменту, як я створила аккаунт, і я отримала такі результати. І та-дам, мої перегляди на останніх відео. Та аж сто сімдесят три підписника своєї ріднесенької аудиторії. Признаюся чесно, я навіть такого не очікувала, я в шоці. І я подумала, що круто буде, якщо ми познайомимося ще більше. Я Владіслава, і я вінницька леді, яка організовує круті зустрічі для дівчат та дає чарівну паличку любові до себе. Також я фотограф і тим самим підкреслюю жіночу красу. Цікавлюся психологією та мрію про особистий блог, бо теж вірю, що в цьому є майбутнє. І, до речі, я знаю, що мене дивляться дівчата і теж мрію про ведення блогу, тому якщо тобі попалося це відео, це знак з неба, що потрібно починати, бо переборення свого страху – це твій зріст. Тому якщо до душі тобі я і мій блог, підписуйся, буду тебе рада чекати і па-па!
Road is long, we carry on, try to have fun in the meantime.